Доброго дня! До вашої уваги пропонується здача в оренду е, великого будинку двісті сорок квадратних метрів, який знаходиться за адресою Віта Поштова. Е, будинок виконано з екологічних матеріалів, це натуральна сосна фінського виробництва. Е, територія п'ятнадцять соток, е, є багато будівель та зон на території будинку. Зараз більш е, ознайомимося з пропозицією. Ось ми заходимо на територію будинку. Ландшафтний дизайн, зверніть увагу, все обслуговується і підтримується в певному порядку. На території будинку є скважина, е, заведено тридцять кіловат електроенергії, є генератор, тобто будинок оснащено електрикою в періоди блекауту. Також є великий навіс для двох авто, технічні приміщення, є невеличкий будиночок, зараз використовується як додаткове приміщення. Ось так він виглядає збоку. І є велика територія, яку можна назвати зона відпочинку. У літній період тут використовується басейн, який також обслуговується, стоять фільтри для води. До речі, в будинку теж вода фільтрована. Ось ми переміщаємося до зони відпочинку. Це технічне приміщення з тильної сторони. Ось басейн, який буде консервуватися на зиму. І переходимо до зони барбекю. Є діюча зона для шашликів, тобто мангал, піч, вода виведена і альтанка для відпочинку. Ось така. І так званий дитячий будиночок. Він невеличкий, але тут є все необхідне, якщо буде проживати сім'я з дітками. Тут іграшкова зона. Ось такий будиночок з навісом.
Ось безпосередньо починаємо огляд будинку. Це фасадний вхід, така прихожа, є зразу ж на першому поверсі кабінет і велика вітальня з кухнею. Вітальня обладнана м'якими меблями, мебель е, італійського виробництва. Ось така обідня зона і діючий камін. Також на першому поверсі є гостьовий санвузол. З цієї зони ми попадаємо в зону кухні і вихід на тильну територію будинку. Кухня також обладнана всім необхідним. Витяжка, індукційна плита, мікрохвильова піч, холодильник великий з морозильною камерою, опалення газове і технічне приміщення, в якому знаходяться безпосередньо котли і все інше. Це другий гостьовий санузел, який обладнано душовою кабіною. Ось технічне приміщення. Тут знаходяться котли, фільтр для води великий стаціонарний і діюча сауна. Ось така діюча сауна. Є окремий вихід на територію будинку з технічного приміщення із сауни. Далі переходимо на другий поверх. Другий поверх складається з трьох спальних кімнат і ще одного кабінету. Ось такий вигляд ми маємо з другого поверху на перший.
І переходимо до спальних кімнат. Це кабінет. Можна використовувати як кімнату для школярів. Тобто він так облаштований шафою, письмовим столом, є кондиціонером. Це основна велика спальня. Ось така. І три маленьких спальні. Ось у нас одна спальня. Ось у нас друга спальня. І окремий санвузол на другому поверсі. Він обладнаний і душовою кабіною, і ванною.